Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну що, друзі, ми о цій порі традиційно долучаємо до нас знову наших чергових кореспондентів.
Давай тему розкажемо, яка у нас, да?
Сьогодні у нас Андрій на чергуванні. Та, ну тема насправді дуже важлива. Знову ж таки говоримо про масовані ракетні обстріли е, з Російської Федерації. І, от, власне, б'ють по інфраструктурі критичній під обстрілом десятого жовтня, якщо брати останні, опинилася і столиця, і величезна кількість киян за останні дні опинилася без світла, що безпосередньо в тому числі вплинуло і на водопостачання. Я думаю, в багатьох районах Києва останні дні так точно ви бачили повідомлення про відключення води і аварійні відключення світла.
Угу.
І це не лише в столиці, і по всій Україні. Андрію, розкажи, будь ласка, як не залишитись без води, коли в місті немає світла? Розуміємо, що в будь-якому випадку треба підготуватися.
Доброго ранку, колеги, ще раз. Доброго ранку, глядачі. Ну, сьогодні ми сконцентруємося саме у цій темі на столиці, тому що а, саме от той аспект, який є важливим і який може забезпечити а, людей водою, він а, тут є в більшій доступності. І от ще скажу два слова стосовно тієї кількості людей, які приблизно, за приблизними підрахунками в попередні дні під час обстрілів залишилися а, без води. Тоді ми пам'ятаємо, так, увесь лівий берег був відключений від світла. І от чотирнадцятого жовтня в ніч, так, було аварійне відключення. Це сотні тисяч домогосподарств, які залишилися без світла. І, відповідно, ми вже довгий період часу, і ми, і органи місцевої влади, і Де Ес Ен Ес нагадують про те, що у цей період дуже важливо запасатися хоча б мінімальними якимись резервами води. І, незважаючи на ці нагадування, все рівно багато людей цього не зробили. І от коли відбулася ця остання крайня аварійна ситуація з відключенням світла, дуже багато людей е, опинилися у такій ситуації, що води немає. Де ж її можна взяти і е, як мати доступ до чистої питної води, яка є надважливою для е, нас? Відповідь, в принципі, знаходиться за моєю спиною, і ви її зараз бачите, і її назва – це бювети. А що ж таке бювет? Я нагадаю у двох словах, можливо, хтось не чув, не знав і взагалі не зустрічався ніколи а, з цим, е, з цим інструментом. Бювет – це, до слова, спеціальна споруда, яка розташовується над виходом мінерального або артезіанського джерела, і, відповідно, бюветом називається ось ця альтанка, по суті, що зверху. Під нею розташований два або один крани, які за там натисканням або важеля, або кнопки можуть дати а, воду. До речі, причиною появи бюветів стали також усім відомі події в історії України – це аварія на Чорнобильській атомній станції. Річка Прип'ять, як відомо, вона впадає в Дніпро, а Київ заживлюється водою саме з Дніпра. І у тих подіях не були впевнені люди, так, і вчені, і ті, хто займалися ліквідацією, як далі розвиватимуться події і як радіація розповсюджуватиметься водою. І для того, щоб забезпечити тоді киян питною водою, екстрено почали рити ось ці, сверлити артезіанські скважини для того, щоб забезпечити людей якісною питною водою. І отак от з'явилася ціла мережа бюветів по усій столиці. Тому так одна трагедія повпливала на те, що зараз у час війни кияни мають змогу у критичних ситуаціях доступ до чистої води. І мережа їх побудована так, щоб жителі усіх, без винятку, мікрорайонів мали до них доступ. Тому вони всі побудовані в пішій доступності максимальній, для того, щоб там з однієї вулиці, з декількох вулиць, люди могли прийти до бювету. До речі, подивитися їх мережу, зараз, я думаю, наші ведучі виведуть цю інтерактивну мапу. Вона знаходиться, її можна знайти в інтернеті на сайті Київводфонду, і там можна подивитися усі робочі ем, бювети, які у Києві зараз працюють, функціонують, і куди вам зручніше можна дістатися саме до ось цих от бюветів. Ще раз нагадую, Київводфонд. Вони постійно публікують, вони відповідають за усю мережу бюветів по Києву, і вони безпосередньо постійно оновлюють інформацію, яку, яка стосується саме цього джерела води.
Андрій, наші ваші ведучі не те, що мапу вивели, вони ще й свій бювет знайшли щойно на мапі, я так розумію. От я близько до себе знайшов.
Та-та-та.
Але слухай, не про це зараз мова. От Неля правильне питання поставила, теж ми переговорювали до цього. Світло вимикають. Що далі? Це ж електронасос. Ти ж не будеш як колодязі викачувати його в селі. Як він тоді працює?
Я на свій сором, чесно кажучи, от до підготовки цієї теми думав, що вони працюють за важельним принципом, тобто помпа, яка накачує воду. Але дійсно, ви правильно зауважили, вони також функціонують від електроенергії, тобто це є насос, який качає воду. А відповідно, в першу чергу, це є одним із пріоритетним об'єктом, тому коли відбуваються відключення планові світла, їх не вимикають, тому що вони в пріоритеті для того, щоб забезпечити людей водою. Але є ще одна деталь, яка також є важливою, і всі ми зустрічаємося і бачимо події останнього, останніх днів, кажуть, що може бути і аварійне відключення, не планове, коли все вимикається. Для цього Київводфонд забезпечив уже вісімдесят бюветних комплексів підключенням до генераторів. Тому їх робота буде безперебійною, хай то планове, хай то аварійне відключення, і відповідно у будь-який період часу вода буде доступною у цих бюветах. Плюс у разі Глобального відключення, про це наголосили органи місцевої влади. Якщо дійсно буде ситуація максимально критичною і води не буде вистачати, по різних районах, мікрорайонах столиці будуть функціонувати спеціальні цистерни з водою. Але це вже у крайньому випадку, і про їх розміщення і куди і як вони будуть під'їжджати, буде публікуватися інформація на офіційних сторінках органів місцевої влади і, відповідно, адреси, де можна отримати чисту воду для киян.
Дякую тобі дуже.
Дякуємо, так.
Схожі ситуації насправді є в багатьох містах, особливо там в Миколаєві після цієї великої трагедії. Там е, теж зараз планують робити, от я чув великий проект, зараз є в Миколаєві, там теж планують робити ці, вони їх колодязями називають, от, але це така окрема програма, про це окремо поговоримо. Ще крім е, от цієї історії з бюветами, ще є пункти незламності, тому раптом що, там теж є вода.
Вони завжди дуже оперативно, швидко розгортаються і можуть допомогти також.
Та. Андрій Юховець, дякую тобі, спасибі.